А ми у Львові, на... е, <laughs> не у Львові. Звик так бути у Львові, то ми не у Львові, ми в Трускавці на ринку. Фільми «Аматор», «Майнкрафт», «Фатальний меседж» та «Романтика». Це анонси фільмів. Ви бачите, анонси концертів, анонси фільмів. Хто що хоче, може переглядати. Приїжджаєте в Трускавець, я знаю, ваша ціль потратити гроші. Інакше навіщо ви сюди їхали? З поїзда, їдете на таксі, ходите, ходите, поселяєтесь в готелі, ходите в ресторани, купуєте щось на базарі, їздите на екскурсії. Це найкращий варіант відпочинку в Трускавці. Чим більше потратили, тим краще відпочили. Правда? Правда. Тому закликаємо вас тратити гроші в Трускавці. І в той же час пам'ятати, що єдина річ, бо навіть вода платна, яку ви можете отримати в Трускавці безкоштовно, ну це поки що повітря і наш YouTube канал. Так. А, а наш YouTube канал це як повітря. Нам так пишуть в коментарях, що без наших відео люди не так себе добре почувають, як з нашими відео. Це дуже приємно. Ні в якому разі ми себе не нахвалюємо, просто описуємо реальні ситуації. Вулиця Шевченка. Пішохідна є частинка, тут була ямка. Ямку заробили, але ще стоїть огородження, якого не зняли. Таке пожвавлення зараз в місті відчувається, бо щойно прибув потяг з Дніпра. Потяг з Дніпра прибуває, ви самі розумієте. Там, бачиш, півгодини. То от ті люди десь ще, ще бродять, ще вони десь не дійшли, не всі поселилися. Майже дванадцята година, але не скажу, що дуже людно. Але магазини так і відкриваються в основному в одинадцятій годині, бо швидше одинадцятої, я теж вважаю, нема сенсу починати роботу в Трускавці магазині. Тут не факт, що є в одинадцятій сенс починати. А кілька днів тому ми йшли, тут, пам'ятаєте, дощик був, холодно, а зараз різко потепліло. Погода змінилась, прийшла майже літо. вісімнадцять-двадцять градусів тепла. Ну так, суттєво, суттєво тепло.
Готель праворуч, бачите, я казав, що його. Його то завершить будувати цього року, але це не означає, що буде першого січня. Ще є дев'ять місяців цього року, щоб його добудувати. І це вважало, що це цього року він збудований. Куб. Все на місці. Там пам'ятник Шевченкові на місце найголовніше. Знаєте, цей пам'ятник Шевченкові хотіли демонтувати, але, але якось обійшлося без демонтажа. Ой. А ми дійшли. Анастасія. Анастасію ми показували зсередини. Кому цікаво, можна подивитися. Майстерні шоколаду, Міротель. Сонячно, гарно. Погода майже літня. Я от би сам подумав, що це літо. Фонтан ще законсервований, ще не запустили, бо кілька днів тому було холодно. Кілька днів тому йшов сніг, ви можете побачити це на наших відео. Видно, і Трускавець засипаний снігом, як де сніг, а це, це минуло кілька днів буквально з того часу. Але вже все. Найближчі півроку снігу не буде. Може бути прохолодно, але снігу не буде. Прямо вулиця Бориславська. Туди не підемо, повернемо ліворуч. В центр підемо. З центру прийшли, підемо в центр. Міська рада. Срібний будинок, триста шістдесят п'ять. Повертаємо ліворуч. А, вже не тільки я один в шортах. Я люблю цей момент, коли не тільки я в шортах. Музей Білоса.
Це подарувати бабусі Маричці. А кому це? Не витягуй тільки їх, бо вони такі натуральні, вони дуже.
Люди згадують, як раніше називались Горішні Плавні, Комсомольськ називались. Вони згадати не можуть. Висловлюють версії, можливо, Харцизьк, ні. <laughs> Комсомольськ. Був колись в місті Горішні Плавні, ну там гарно. Там, там такий пляж гарний. А місто сучасне. Був колись в Полтаві просто. Був в Полтаві, їздив по Полтавській області, і, зокрема, в Горішні Плавні заїжджав. Так просто згадалося це до теми. Багато де був в Україні, насправді колись, може, порозказую. Хотів би всі ті міста, де був в Україні, а кажу ще раз, багато де був, ну і є міста, де не був, звичайно, я про обласні центри. Я багато обласних центрів де не був, хотілося б об'їхати всі обласні центри, всюди зняти відео, показати всю нашу Україну. Всі двадцять п'ять областей. Так. Я вважаю, що має бути область, ніяких автономних республік. А і спускаємося в центр. Так, помаленьку, помаленьку, бачите, ми почали на ринку і зараз так робимо фактично повне коло. А, до того самого місця, де стартували, не дійдемо там кілька кроків. Але ви зрозумієте, як гуляти в Трускавці треба. Так йдете, накорчуєте кола. О, там пані Натусік іде. Я думаю, в наступне відео вона потрапить. Ну, як не потрапить, то не сьогодні. <laughs> Бажаємо Наталі гарного відпочинку в Трускавці. Завжди раді бачити. А, за кавою вже черга тим часом зібралась. Уявіть собі, за кавою в Трускавці бувають черги. Мені це теж важко повірити, але бувають же. А і фактично от повне коло. Зробили ми на цьому ринку, стартували і на нього ж таки прийшли. Дерев'яний риночок, так званий. Ну, небагато магазинчиків працює поки що.